Жила була хитра лисичка. Якось йшла лисичка по доріжці і знайшла качалку. Ось це мені пощастило. Тепер я зможу обдурити людей, подумала лисичка. Підняла ту качалку і пішла собі далі. Прийшла вона до села і стукає у хату. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка-сестричка. Пустіть переночувати. У нас і без тебе місця замало. Та я сама ляжу на лавочку, хвостик під лавочку, качалочку під пічку. І пустили її. Настала ніч. Лягла лисичка на лавочку, хвостик під лавочку, качалочку під пічку. Рано вранці лисичка встала, спалила свою качалку, а потім і питає: «А де моя качалочка? Віддайте мені за неї курочку». Господарям нічого робити. Віддали їй за качалку курочку. Взяла лисичка курочку, йде та співає. Йшла лисичка по доріжці і знайшла качалочку. За качалочку взяла курочку. Прийшла вона в інше село і в хату стукає. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка-сестричка. Пустіть переночувати. У нас і без тебе місця замало. Та я ляжу на лавочку, хвостик під лавочку, курочку під пічку. Та й впустили її. Лисичка лягла на лавочку, хвостик під лавочку, а курочку під пічку. Рано вранці лисичка потихеньку встала, схопила курочку, з'їла, а після й каже: «Де ж моя курочка? Давайте мені за неї гусочку». Нічого не поробиш, довелося господареві віддати за курочку гусочку. Взяла лисичка гусочку, йде і співає. Йшла лисичка по доріжці і знайшла качалочку. За качалочку взяла курочку, за курочку взяла гусочку. Прийшла вона під вечір в третє село та й стукає в хату. Стук, стук, стук. Хто там? Я, лисичка-сестричка. Пустіть переночувати. Так у нас і без тебе місця замало. А я сама ляжу на лавочку, хвостик під лавочку, гусочку під пічку.
І пустили її. Вона лягла сама на лавочку, хвостик під лавочку, гусочку під пічку. Вранці лисичка схопила гусочку, з'їла та й каже: "А де ж моя гусочка? Давайте мені за неї дівчинку". Дівчинку шкода віддавати. Посадили замість дівчинки у мішок велику собаку і віддали лисиці. "Бери, лисице, дівчинку". Ось лисиця взяла мішок, вийшла на дорогу та й каже: "Дівчинко, ану співай мені пісні". А собака в мішку як загарчить. Лисиця злякалася, кинула мішок і давай утікати. Тут собака як вискочить з мішка, та й за нею. Лисиця від собаки бігла, бігла та й під пеньок у нору сховалася. Сидить там і каже: "Вушка мої, вушка, що ви робили? Ми все слухали. А ви, ніжки, що робили? Ми все бігли. А ви, оченята? Ми все дивилися. Ну, а ти, хвіст? А я тобі заважав бігти. Ну ж бо я тобі задам. Їж його, собако", і висунула хвіст з нори. Тут собака вчепився за хвіст, витяг лисицю з нори і давай її тріпати. Та й так сильно, що відірвав лисиці хвіст.